Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, на засіданні дев'ятнадцятого грудня затвердила збільшення тарифів на розподіл газу для непобутових споживачів. Для понад трьох десятків операторів Г Р М зростання тарифу на послугу розподілу газу планується вже з початку дві тисячі двадцять шостого року. Підвищення відбуватиметься поетапно з першого січня та з першого квітня. У середньому з квітня тарифи на розподіл газу для непобутових споживачів планують підвищити на понад шістдесят відсотків. Нагадаємо, що для побутових споживачів тариф на розподіл газу залишається незмінним, оскільки під час воєнного стану діє мораторій на підняття вартості цієї комунальної послуги. Однак через шість місяців після скасування воєнного стану в Україні ці підвищені тарифи оператори Г Р М матимуть право застосовувати до усіх своїх абонентів, тобто до населення також. Також звертаємо увагу, що Н К Р К П своєю окремою постановою зупинила дію ліцензії на право здійснювати розподіл акціонерному товариству «Запоріжгаз». З першого січня двадцять шостого року доставку газу абонентам «Запоріжгазу» буде здійснювати новостворена Запорізька філія газмережі. Наразі тарифи для неї знаходяться на розгляді у регулятора. Їх затвердять найближчим часом. Підписуйтеся на «ГазПравду», щоб знати більше.